Вітаю! 20 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Почала віддавати замовлення. Наразі це ремонтантні сорти. В першу чергу, звичайно, віддається тим, хто робив замовлення, а потім виставляється списочок в групі Вайбері. Сижу, підписую зараз стаканчики. Лишилось в мене тут буквально пару замовлень на завтра на відправлення, так як місто Рівне практично забрали. Вчора і сьогодні відправлялися посилочки на новій пошті без питань. В їхніх коробках приймають, ніяких зауважень абсолютно немає. Навіть ніколи не відправляла, не знала, чи беруть рослини, але в поштомат навіть взяли посилку. Чому новою поштою? Дивіться, по досвіду, ну, ближче, скажімо, 300 кілометрів, що від Рівне, так, везуть один день. Київ, Київська область, один день доходить посилка. Це дуже важливо для рослин, дуже. Тому що навіть як я почну робити дирки в цих коробках, я, ну, по-перше, не знаю, скільки це пройде часу, по-друге, я пакую дуже щільно, щоб ну, менше заплатити, і все рівно навіть ті дирки потім не будуть попадати, ну, бо рослини одна на одній, якби, бо це ж стаканчики. Тому зараз до вересня точно, може до жовтня, тільки новою почтою. Записую відео ще для того, щоб, ну, я то всім пишу, так, але буває таке, і світло відключають, і десь провтикаю. Велике прохання забирати рослини в день приїзду. Я для цього з свого боку роблю що? Як тільки відправили посилку, ми відправляємо з грузового складу, тобто вона не їздить по місту Рівне. Вона йде зразу в напрямку, куди її потрібно доставити. Друге питання так, якщо це область, ну, скажімо, от поїхало саме довше сьогодні, я так подивилася по часу, це Чернігівська область, але саме що не в Чернігів, так, а іменно по області, там видно, довше їх, ну, якось розвозять. Я дуже переживаю, але я менш переживаю все рівно, коли везе нова почта, якщо це там 2 дні, так, ніж в тому році я відправляла полуниці, Боюсь, здається, Полтавська область, що, ну, йшло 7 чи 9 днів, ну це взагалі, я думала, що ті полуниці вже там гаплик повний. Навіть коли прохолодно, ну, уявіть, як воно все зминається. Те, що ви отримаєте через день, через два, і ці листки там, ну, зімнуться, нічого страшного. Хто отримує, будь ласка, зразу їх звільняйте, поливайте, якщо вони там висохли, так? І хай ті листочки самі по собі відходять, нічого страшного. Ну, в залежності ще які. Як більші ці рослинки, то вони більше загинаються, менші рослинки менше загинаються. Але за сутки в півтіньку, в тіньку вони відійдуть. Їх головне забрати, вчасно забрати з почти. Я обов'язково в цей же ж день, як іде посилка, кожному відсилаю номер декларації. Чому це роблю? З досвіду того року було таке, що на новій почті вказали неправильно номер телефона, хоча я пишу сама від руки, повністю заповнюю. Ну, ви розумієте, можу я провтикати, може та дівчинка на новій пошті провтикати. І не кожному приходить сповіщення, навіть якщо у вас стоїть ця база нової пошти. Було таке, що неправильно вказали прізвище. Теж таке було. Ну, не ту букву поставили. Тому я даю декларацію, і ви по номеру декларації, навіть якщо там все напутано, можете отримати цю посилку. Головне, рослинки отримати вчасно. Ось таке дуже-дуже велике прохання. Якщо земля волога, просто прискалкою сприсніть їх і все. Деньок постоять, і вони гарненько всі відійдуть. Я їх дуже прошу доїхати гарно і дуже гарно прижитися в нових хазяїв. Це щодо відправлення. Друге, хочу поділитися, хто зараз отримує рослини, хто забрав в мене з дому рослини, своїм досвідом. Звичайно, рослинки ваші, ви вправі робити з ними все, що хочете. Але я поділюсь своїм досвідом, так як вже експериментувала <laughs> не один рік, так як сама купую, ну, практично всі рослини тільки в стаканах, і дивилась так само багато італійських відео, і їхні поради враховувала, ну і, звичайно, наших блогерів, і їхні дивилася поради, і пробувала різними, як то кажуть, варіантами <clears throat> висаджувати і дивитися, Що краще, що гірше. Тому це не порада, це чисто так, як роблю я на сьогодні. По-перше, я з того року вже повністю змінила саму посадку рослини в стаканчик. В тому році я експериментувала, я робила один торф, я робила одну землю і я робила торф з землею. Потім висаджувала собі і дивилася, як приживаються. Найкраще приживаються вусики в торфі. Однозначно, зразу в торфі дуже гарно приживаються вусики, де коріннячко наростає і так далі. Я думала, що потрібно, ну, саме торф. Але суть в тому, що потім, коли ви садите в землю, ну, коли я, наприклад, сажу в землю, коріння лишається от в цьому об'ємі, в якому воно є, воно не хоче йти в землю. Не знаю, чому так, з якої це причини, видно, в торфі йому дуже добре, і воно просто не хоче, ну, тут дуже слабенька рослина потім виходить. Найкраще, ну як, не так добре йдуть вуса в землю корінням, так? Але потім результат найкращий – це 50 на 50, ну, відносно 50 на 50, я ж його не міряю там до міліметра, але приблизно 50 на 50, тобто в кожному горщику я пришпилюю вуса, в мене іде суміш 50 торфу, 50 землі. Ну, це не земля, це як, я компостую і роблю землю. І частково у мене там є ще частинка тої, що завозила, що була, ну, зайва на грядки. Так от, вернемося до самої посадки. Саме головне, щоб була добре пролита земля. Не просто так от лієчкою, да, а щоб була добре пролита земля. Або прямо в лунку, ну, щоб не всю грядку, хоча б в лунку, ну саме, щоб це місце було добре пролите. Щодо коріння. Ну, зараз попробую витягнути що-небудь. Одною рукою це, звичайно, стрьомно робити. Ладно. Так, ось маємо коріння, так? Ось, в мене були варіанти. Ну, я кажу, я висаджувала все, як показувала, всіми пробувала варіанти. Ось, значить, показували, що треба брати і надрізати ось тут. Надрізати отак. Надрізала я в 4 місцях, і отут робила хрестик, висаджувала. Другі показували, що ось це треба зрізати. Ну, це якщо отут заплетено, так? Бо є такі, що тільки дошли, а є, що отак сильніше заплетені. Ось це все зрізала, пробувала, так? Оце шкрябала, розпушувала, розтягувала. Що тільки я з ним не робила. В результаті найкраще, коли його взагалі не рухати.
Ось так беремо і ось так садимо. Сажаю я такою сажалочкою, в мене є. Десь вона тут недалеко. Покажу цю сажалку, якою я сажаю. Вона йде по формі ось такою сажалочкою. Вона йде по формі стаканчика. Ось стаканчик, ось сажалочка. Є відео, захочете, знайдете на каналі. Так от, ось так виняла стаканчика, поставила і навіть, ну, сильно не засипаю ось так, щоб не заглибити ось цю саме брунічку. І все воно нормально, саме краще приживається. Чому так кажу? Дивилася італійців, да? Ну це все-таки люди, які дійсно розуміються в вирощуванні полуниці. Так у них найдорожчий продукт – це треї. Це ось такий об'єм, тільки в мене видно тут землю, а в них там взагалі одне коріння суцільне. І нічого ніхто не розриває, не розтягує, не розпилює, а висаджує саме оцим об'ємом. Тобто, чим більше він заплетений, тим рахується краще. Ну, єдине, що в них рахується браком, коли йде два рожка на ремах. Це вже рахується як старий кущ. Ну, не знаю чому, але от рахується, що, ну, як брак рахується, щоб тільки був один рожок. Бо реми дуже скоро ростуть. В залежності від сорта, відповідно, кущики різні. Якщо взяти от Мара де Буа, в них взагалі, бачите, які маленькі, тут листочки дуже малесенькі, вони ростуть моментально. Головне їх висадити. А, не вийму зараз. Тобто, оце щодо посадки. Нічого не треба не розривати, не розрізати. Ну, ось теж вже заплетено, бачите, знизу. Нічого не треба не розривати, не це. Потім кажуть, оце коріння, що оце є, от бачите, яке, як червоне, да? Що це там якісь брак і так далі. Це, ну, це не сінитниці. Це коріння в темному горщику ось так росте. Це абсолютно все здорове і так, як і має бути коріння. Тому моя рекомендація: не витрачайте свого часу і нічого не колупайте. Просто його посадіть. І воно вам буде дуже вдячне. А щодо термінів. Реми садяться в любий час, от в любий, коли ви їх маєте можливість купити, коли ви їх маєте можливість посадити, вони в будь-який час посаджені, через 40-60 днів дають врожай, ягоду. Ну, звичайно, якщо вони нормально приживаються, так?
На рахунок приживання. Зараз спека в більшості областей, і дехто робить притінення. Чому я не роблю притінення навіть при вирощуванні саджанців? Треба, якщо робити притінення, так, от ви посадили, ви хочете зробити притінення, то це максимально ось таким ящиком. Берете ящик і ось так накриваєте. Якщо геть жарить, ось тут можна спанбонд кинути там, чи сітку, як у вас є. Ну ні в якому випадку, щоб ось тут було закрито. Як тільки ви закриваєте повністю об'єм полуниці, вона моментально у вас починає хворіти. Моментально, оброблена вона чи не оброблена. Якщо нема провітрювання, полуниця цього дуже боїться. Тому так, я втратила дуже багато вусиків, я втратила дуже багато саджанців. Я не робила притінення і надалі я не планую робити притінення, але, ну, бачите, ніхто ж не знав, що буде плюс 40 у нас на півночі. Важко робити саджанці, так, ну, це якби моя робота. Але накривати я не накриваю. Тільки із-за того, щоб саджанці з самого початку не хворіли. Якщо поміщається от в це закрите приміщення, як то кажуть, так, ну, їх, вони виходять, ну, на мою думку, вже ослаблені, скажімо так. Ну, звичайно, в кожного своя технологія, я ж тут не це просто кажу, при посадці поставте ось такі ящики. І накрийте тоді чимсь, якщо ви хочете. Ну, тільки не в загальному, щоб вони повністю були, як то кажуть, поклали на них там щось, і вони оце бідненькі там задихаються просто-напросто. І ще про саме час посадки. Чому літом? З досвіду того року всі, хто брали липень-серпень саджанці, я зараз кажу тільки про реми сортів нейтрального світлового дня. В вересні-жовтні вже мали ягоду. Ну, може, там не 100% кущів, так, в залежності, <laughs> як виходить, але вже якби сигналки вже могли собі оприділити, який їм сорт подобається, не подобається. І, здається, навіть в жовтні вже мали свої вусики, і який сорт там подобається, скажімо, вже розвести якусь додаткову частину, відповідно, менше саджанців можливість купувати. Ну, знову ж таки, треба дивитися, щоб не загубити кущ, навіть якщо ви його там загубите, то у вас вже будуть вусики. Ну і, відповідно, саме головне тут навіть не вусики, не це от, а щоб Скуштувати сам сорт і наскільки ви будете їм задоволені чи не задоволені. Сортів зараз така велика кількість, що обрати можна точно на будь-який смак те, що вам подобається. Ось таке відео, так що відео прохання, відео звернення, просто забирати свої посилки в день, коли вони приїжджають. Якщо вам не виходить той день, що я кажу, наприклад, я там завтра, післязавтра відсилаю, так, а ви плануєте, скажімо, там в суботу їхати на дачу, ще колись, просто мені напишіть на Viber. Мене влаштовує такий-то день, і ми сплануємо цей день, щоб вам вона дійшла тоді, коли вона вам потрібна. Ну, може, там за день раніше, щоб ви її перетримали день, так? Ну, бо так само, бачите, от нова почта не працювала, був якийсь збій і так далі. І, ну, дуже недобре, коли саджанці стоять закриті в коробці. Так що висаджуємо, маємо свою ягоду. По-любому це дешевше, здоровіше. А якщо ще перейдете на біовирощування, я думаю, ви будете дуже задоволені. <laughs> Ну, це моя така мулька, да, я за неї топлю. І думаю, що на об'ємах, ну, в яких <laughs> мої клієнти, біовирощування – це великий-великий плюс. Пишіть мені на Viber, пишіть замовлення. По можливості всім буду відсилати. Всі, щоб були з урожаєм на нашій вільній Україні. Мирного всім неба. Дякую.